Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Увечері в районі Кремля пролунала серія вибухів, які одразу стали джерелом паніки в закритих соцмережах і внутрішніх чатах держслужбовців. Очевидці повідомили про дим над Червоною площею, обвал купола однієї з башт, що ймовірно належить до адміністративної частини комплексу. Відео з камер спостереження з'явилось у телеграм-каналі «Кремлівський щур», де зазначається, що вибухи сталися всередині Кремлівської стіни, ближче до будівлі Сенатського палацу. Міноборони РФ та МНС швидко заявили про навчання з ліквідації наслідків аварії у вентиляційній системі. Одразу після цього всі урядові телеграм-канали отримали вказівку не поширювати інформацію про події біля Кремля. Державні ЗМІ проігнорували інцидент, а спікери від адміністрації президента розійшли вказівки про інформаційну тишу згідно з даними від джерел у силових структурах. Вибух стався у підземному рівні, який використовується як канал технічного забезпечення комплексу. Основний осередок модуля резервного енергозабезпечення, де останніми тижнями проводилися роботи з переобладнання на систему автономного живлення. Розглядаються три версії. Перша – техногенна аварія через помилку підрядників. Друге – внутрішній саботаж, ймовірно пов'язаний з відволіканням уваги від військових подій. Третє – цілеспрямована атака, проведена зі сторони інсайдерів в урядовій охороні. Безпосередні втрати: загинуло щонайменше 7 осіб, технічні фахівці та охорона, які перебували в зоні вибуху, ще 19 осіб поранені. Частина з них у критичному стані через опіки та уламкові травми. Один із загиблих – співробітник ФСО, який перебував на внутрішньому периметрі. Матеріальні втрати: частково зруйновано дах і купол однієї з башт. За непідтвердженими даними. Мова про Кутаф'ю вежу, виведено з ладу систему резервного зв'язку, використано під час надзвичайних ситуацій. Обрушено частину підземного каналу, де проходили оптоволоконні комунікації. П'ята реакція адміністрації. Президент у момент вибуху перебував у бункері на південь від Москви. Протягом 30 хвилин після інциденту комплекс було повністю ізольовано від зовнішнього доступу. Всі відвідувачі, включно з іноземними делегаціями, примусово евакуйовані. На вищому рівні оголошено інформаційне замовчування, а ФСБ розпочала закрите внутрішнє розслідування. Шосте. Психологічний ефект та наслідки. В соціальних мережах миттєво виникли десятки версій від дронової атаки до бунту силовиків. Деякі канали припустили, що інцидент може бути інсценованим для запуску нової хвилі репресій усередині апарату. Звичайні мешканці Москви відчули хвилю страху, але публічна інформація не підтверджується. Жодна сирена не спрацювала. Перше, Кремль більше не вважається недоторканим символом влади. Навіть точковий інцидент демонструє вразливість системи. Друге, технологічна неспроможність державних об'єктів свідчить про деградацію технічного обслуговування навіть у стратегічних точках. Третє, втрати серед охорони та техперсоналу є критичними. Такі кадри мають доступ до внутрішніх систем урядового комплексу. Четверте, інформаційна блокада замість комунікації лише підігріває соціальну напругу. П'яте, сценарій саботажу може бути використаний владою як привід до нової хвилі внутрішнього зачищення та централізації контролю. Що ж, інцидент у Кремлі став Лакмусовим папірцем для стану сучасної російської держави. Закритість, страх перед правдою, вразливість найважливіших об'єктів. Чи була це атака, чи внутрішній збій, Кремль уже не виглядає непорушним. В Україні, де тиша в інформаційному просторі ознака катастрофи, вибухи під стінами Кремля змінюють саму суть політичного клімату. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.